Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Е, Миру всім, добра. Дякую за те, що е, підтримуєте нас, підписуєтеся. Хто не підписався, чекаємо, друзі. Е, Буду говорити про закінчення війни. Ви всі чули, Гордон особливо впевнено заявляє, що війна закінчиться вже до кінця цього року. Чому він так говорить? Тому що він рахує, рахує час до початку виборів президента. Питання про вибори саме президента практично вирішено на, вс- на всіх рівнях, з усіма країнами. Єдине, тільки мені напишуть, каже, Зеленський про це знає. Я не буду говорити, знає він про це чи не знає, але ви чули, що говорить Путін, що тільки зміна влади, тоді він буде підписувати. Ми можемо сказати, пішов ти туди-то і туди-то, і підписувати ніхто нічого не буде, і будемо воювати до останнього українця, наскільки, ну, як дехто ще каже там, що ви чули, да? Деякі люди кажуть, будемо воювати, поки в Росії не закінчаться ресурси. Друзі, ну, в Росії ресурси не закінчаться ніколи від е, слова ніколи. Е, практично це неможливо. Немає такої кнопки, на яку можна було б нажати, і все б закінчилось у них. Ми говоримо три роки про те, що от-от закінчиться, от у них буде там інфляція, у них будуть проблеми. Проблеми є у всіх. І у нас, і у них, і у всього світу проблеми сьогодні. Але щоб все це закінчилося, потрібна а, воля людей, політична воля людей, хто приймає участь в цьому е, конфлікті. А саме і Америка в тому числі, яка постачає найбільший постачальник грошей та зброї, потім е, Німеччина, Англія, от, і весь інший світ. Багато-багато країн, які приймають в цьому участь. Тому, чи закінчиться в цьому році? Я думаю, що е, кінець цього року, початок слідуючого, це має закінчитися з причин того, що е, вибори президента мають відбутися кінець травня, початок червня. Вибори у Верховну Раду можуть бути восени, в залежності від там одного чи двох турів, або аж в двадцять шостому році весною. Вибори не можуть відбутися президента, якщо не буде припинено бойові дії. Бойові дії на сьогоднішній день, як ми чуємо, не можуть бути припинені фізично, якщо не буде прийнято рішення про вибори президента. Тобто, от такий замкнутий сьогодні круг. І Буде чи не буде, залежить сьогодні не від нас, навіть не залежить сьогодні від ситуації на фронті, тому що вона може затягнутися ще надовго. Залежить все від того, наскільки будуть адекватні рішення з приводу того, проводити вибори чи не проводити. Якщо не проводити, то війна затягується, ми не знаємо наскільки, чим це закінчиться, ми не знаємо наскільки. Якщо вибори будуть проведені, то зі слів наших ворогів вони готові будуть підписати мир з е, новим президентом, з новою владою. Тому подобається це комусь чи не подобається, факт от він такий. Тому або е, весна-літо вибори, або це не закінчиться довго. Ми всі з вами розуміємо, що ми можемо воювати, ми можемо воювати ще досить довго. Єдине тільки, та кількість людей, яка загинула і ще загине, вона зламає просто колись нам мозок з вами. Розумієте, да? Це страшні цифри, які не озвучуються до сих пір. Не озвучуються навіть приблизні цифри. Тому народ ще не закипів і мозок в нас ще не взірвався від цього. Але він може взірватися, тому що це страшні цифри. І далі так продовжуватися категорично не може. Тому, друзі, я надіюся на те, що буде припинення бойових дій на лі- лінії зіткнення на час виборів. Потім буде підписаний мир, а потім буде ставитися питання про території. Території – це не людські життя, це вже втрачені, на жаль, людські життя за цю територію. Вона повністю там знищена, повністю, абсолютно. Вона максимально замінована і вона максимально непридатна ні до чого на сьогоднішній день. Тому е, забирати, відновлювати цю територію можна буде е, в найближчі десять, двадцять, тридцять років. Інших варіантів немає. Розказувати, що ми зараз дійдемо за якийсь певний час до е, кордонів дев'яносто першого, е, ніхто не вірить. Я не знаю таких людей, хто в це вірить, тому що це практично неможливо. Єдиний варіант, що Росія покине, російські війська покинуть по своїй добрій волі, як вони кажуть, так, покинуть ці території, але це має щось статися. Статися щось серйозне на рівні міжнародної політики, міжнародної геополітики. От. Тому от так, така ситуація, друзі.
Я думаю, все-таки, і я вірю в те, і хочу вірити. Я думаю, що більшість людей хочуть, щоб а, це все закінчилося, щоб хлопці могли повернутися додому, щоб ми більше не втрачали хлопців наших і дівчат. І в кінці кінців ми могли б побороти е, отей безлад, який є всередині країни. А сьогодні це не просто безлад, це от тотальна корупція і знищення держави зсередини. Ми можемо її просто втратити незалежно від бойових дій. На жаль, тому сьогодні потрібно приймати якісь серйозні виважені рішення. Якщо ці рішення не хоче приймати сьогоднішня влада, буде приймати зі слів а, учасників цього конфлікту міжнародної спільноти, от, е, інші приймуть рішення, інша влада. Ну, це так говорять американці, так говорять німці, так говорять англічани, так говорять росіяни. Тобто вони так говорять сьогодні, те, що ми з вами чуємо, що вони хочуть зміни е, влади, тому що з цією владою вони не можуть домовитися. Хтось зараз скаже, що це добре, що не можуть домовитися. Дуже добре, що Зеленський не здає там позиції, вперся і е, тягне своє. Я не буду е, оспорювати ці питання, не буду е, говорити на цю тему, але є інший бік про те, що я говорив. Є втрати, велетенські втрати, і вони не закінчуються. І в такому випадку вони не закінчаться, і ми е, можемо видихнутися і взірватися всередині країни. Це найгірший варіант, як для мене, щоб всередині був конфлікт. Це найгірше, це гірше війни. Внутрішній конфлікт набагато, військовий внутрішній конфлікт, це набагато гірше, чим а, війна а, з сьогодні з Росією. Тому, друзі, отак. Пишіть, задавайте питання, а, будемо спілкуватися. Дякую, до побачення.